Як блондинка, то перший час я потерпала, тому що в H-E-B, Walmart, Walgreens і CVS, CVS і Walgreens – це дві аптеки. Фарби для волосся. І от ви бачите, який асортимент фарб для волосся. Є багато Лореалю, реально багато Лореалю. Є Гаріньєр, але він, якщо я не помиляюся, ні, це, по-моєму, все-таки аміачний. Але подивіться, блонду, як кіт наплакав. Одна і все. Жаліюсь на своє життя. Он іще трошечки є блондів, але знову ж таки вибір кольору дуже-дуже скудний. Є представлений L'Oreal, як я вже сказала. Он, всіх, які хочете. Оцей Шварцкопф не підійшов мені категорично. Пік голову так, що я думала, що в мене вилізе не тільки волосся, а й шкіра покине голову. І трошечки рівлону, як кіт наплакав, але знову ж таки блонду немає. О, така ситуація. По цінам бачите, 12 доларів.